Вітаю вас в заключній частині. Зараз будемо в'язувати самий край. У вас що має вийти? Ось тут ряд стовпчиків без накиду в кінці. На заокругленні все-все-все пров'язано стовпчик в стовпчик. Повітряну петлю ось тут арку також не забули. Якщо у вас серветка лежить і ніде не тягне, ніде хвилями не береться, значить все зроблено адекватно, все правильно. Так, далі. Три петлі підйому, накид, стовпчик з накидом в наступний стовпчик. Дві повітряні петлі, накид. Відступаємо один, два, три в четвертий стовпчик з накидом. один, два, три, чотири, п'ять, накид. В цей самий стовпчик пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі, накид. Відступаємо один, два, три в четвертий стовпчик з накидом. Наступний стовпчик з накидом. Ну, власне, це і є рапорт. Таким чином обв'язуємо по колу. Дві петлі, накид. Уважно, щоб у вас все зійшлось. один, два, три, чотири, п'ять. Накид. Власне, в цьому місці, чому я виділила цю третю частину окремо, можна перерахувати, скільки у вас стовпчиків цих без накиду, і фактично зв'язати будь-яку обв'язку, будь-яке мереживо, яке вам подобається. Три, чотири. Тут фантазія, в кого є, всі шляхи відкриті, як то кажуть. Ось. І таким чином по колу. Ось тут з'єднатися третю повітряну петлю. Так, закінчили цей ряд. Одночасно хочу показати, якщо у вас не зійшлося, якщо ось тут е, якась додаткові стовпчики з'явилися, чи навпаки щось не сходиться, всі маніпуляції можна зробити на повороті. Ось тут, якщо ви бачите, в мене було два стовпчика, і їх просто я от сюди, тут заховала.
Тепер все сходиться. Тут ідея яка: не ховайте і не звужуйте в'язання на прямому полотні, тому що це буде досить видно. Якщо вам треба додати стовпчики, тоді краще ось з цієї сторони додати і з цієї сторони додати. Ну, так як в мене прибрати треба було два, то я вирішила з однієї сторони просто. Так, далі. А далі в нас так, повітряна петля підйому, стовпчик без накиду, наступний стовпчик, повітряна петля. Пропускаємо малу арку в велику з п'яти повітряних петель, пров'язуємо десять стовпчиків з одним накидом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Повітряна петля. Ось так. Ось ці два стовпчика будемо в'язати як один стовпчик без накиду. Ось таке звуження. Повітряна петля. І далі, так кажуть, уже по накатаній. десять стовпчиків. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Повітряна петля. Знову два стовпчика без накиду з однією вершиною. І таким чином обв'язуєте по колу. Якщо трапилось таке нещастя, що вас ось тут починає тягнути, тоді між віялом і стовпчиком з однією вершиною не одну повітряну петлю, а дві. Просто додаєте і перевіряєте, кладете в'язання, рукою провели, лягло, супер. Про... Ой, блін, продовжуйте далі. Це дуже легко перевіряється. Ну, ця серветка, доріжка, серветка є такою, що вона не має бути хвилястою і не має тягнути.
В процесі. Може бути, якщо у вас там просто величезна довга, і може десь бути, але тоді перевіряйте ось тут, чи правильно ви відступали. Три стовпчика пропущені, два стовпчика, три стовпчика пропущені, ось цей трикутник, знов три стовпчика. Якщо будете в'язати через два, у вас візьметься хвилями. Все, легких петельок, зустрінемося ось тут.
І так, у нас передостанній ряд. Для того, щоб його зв'язати, нам потрібно перейти ось в цей стовпчик. Трошки підтягнули, ось так. Сліпа петля, арку, сліпа петля, стовпчик. Знову трішки її витягнули. Тепер рельєфний зворотній стовпчик за другий стовпчик. Так, просто стовпчик без накиду. Дві повітряні петлі. Це перший такий початковий рельєфний зворотній стовпчик з одним накидом. Повітряна петля, накид. От тепер уже звичайний зворотній стовпчик з одним накидом. Повітряна петля, два накиди. Повітряна петля. І ще один стовпчик з двома накидами рельєфний. Тут посередині робимо дві повітряні петлі. Це якраз у нас центр. Два накиди і дзеркально пров'язуємо в інший бік. Повітряна петля, два накиди, наступний стовпчик. Повітряна петля, один накид, ще одна і останній стовпчик рельєфний з одним накидом в цьому рапорті. От таким чином має виходити.
Далі ми просто тримайте робочу петлю, щоб вона нікуди у вас не втекла. Пропускаєте все на світі по центру. Наступний віяло. Перший стовпчик ми пропускаємо, в другий рельєфний стовпчик, зворотній з одним накидом. Повітряна петля, накид, другий стовпчик, повітряна петля, два накиди, повітряна петля, знову два накиди, дві повітряні петлі, два накиди. Якщо хочете зробити в кінці більш гостру цю обв'язку, ось, то тут можна робити по центру не дві, а три повітряні петлі, і потім піко зробити або складене, або більш гостре, це вже кому як. І от таким чином обв'язуєте по колу, також змін ніяких немає. Знову ж таки, якщо у вас все лежить, ось, то нічого додавати, віднімати не треба, як то кажуть. Якщо ви пров'язали і бачите, що десь воно стягує, особливо після цього ряду, тоді повороти трошки розпускаєте і між рапортами додаєте повітряну петлю, тільки в повороті. Все, легких петельок зустрінемося вже в кінці, в останньому ряді. Вітаю всіх в останньому ряді. А для того, щоб нам почати обв'язувати піко, нам потрібно перейти ось в цю арку. Тобто сліпа петля в арку, сліпа петля, стовпчик, тут можна трішки підтягнути, і відразу стовпчик без накиду в арку. Три повітряні петлі. І тут увага, ми робимо нестандартне, не класичне піко. Ми заходимо під передні дві дужки і пров'язуємо сюди стовпчик без накиду. Тобто не сліпою петлею, ще раз, наступна арка, стовпчик без накиду, один, два, три, вставили. І по стандартному я просто сліпу петлю закривала. А тут треба ось так. В центральну арку стовпчик без накиду, п'ять повітряних петель, три, чотири, п'ять. Точно так само.
Тут у мене вже м'язова пам'ять і хочеться так. І два піко ось тут має вийти. Один, два, три. З цього моменту не... Ага, бачите? Піко і все. По пам'яті я в'яжу, як, як я в'яжу. З цього моменту не спішіть вимикатись і бігти в'язати по колу, тому що на повороті в нас будуть зміни для того, щоб не стягувало в'язання. Там по факту малюнок такий самий. Бляха. От ті, хто в'яже часто піко, от тут будьте уважні. От таким чином. По схемі відразу от сюди переходимо. Але я хочу ще додати ось тут такий стовпчик. Просто бо хочу, не знаю. Мені хочеться його все з'єднати, щоб воно не тіліпалось тут нікуди. І от це вже по факту рапорт. Таким чином ми обв'язуємо до повороту. А поворот нам легко знайдеться, тому що тут ось чотири стовпчика. Тобто до ось цього. Цей рапорт ми досі в'яжемо стандартно. Далі приєднайтесь до відео, покажу, як далі. Ось ми дійшли до заокруглення. Показую чотири стовпчика. І тут вже буде не п'ять піко, а сім. Тому поки що ось тут просто в'яжеться стовпчик без накиду. А хоча пофіг, тут також буде піко. Ваяємо піко. Так, стовпчик без накиду і відразу стовпчик без накиду наступний. Я думаю, що тут буде не сильно принципово, розрівняється. І тут вже сім піко. Тобто три маленьких з однієї сторони по центру з п'яти повітряних петель і три з другої сторони.
От таким чином. Такі маленькі нюанси, вони часто потім випливають, коли, наприклад, відпарювати. От я в'язала недавно ось те саме замовлення чорною. Власне, чому у мене вийшло трошки відео пізніше? Тому що треба було доганяти замовлення. І там от було якраз цей момент, що я не врахувала в повороті, і коли я відпарювала, воно почало, почало стягувати. То серединка тягнулась супер, розрівнялась, боки лягли ідеально, але ось цей поворот, він просто-напросто не тягнувся. Тому будьте в цьому питанні уважні. Як ви піко щойно робили ось тут, <laughs> перевчали руку робити піко, так само і ось тут треба по сім штучок. Закінчуєте робити по сім з цієї сторони. От чотири стовпчика з накидом. Ось тут останнє піко буде. І далі вже знов по п'ять. На цьому все. Легких вам петельок. Зараз буду хвастатись вже готовою роботою.
Ну що, і ось такий результат. Ця в мене трошки менше вийшла. Ну, я не про довжину, я про ширину. Ось. А тут я викинула один ряд, щоб вона була не така кругла, а більш довга. Ось в прямому полотні в мене тут чотири рапорти. Оце довгий чорний варіант. Дуже класний дизайн, як для серветок, так і для доріжок. Можна його хоч ширшим робити, хоч довшим, що також є дуже класним плюсом для виробів для столу. Тому легких вам петельок і удачі!